Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за листопад 2025 року. Закінчились прокладки Always, подобаються, рекомендую. Як завжди, закінчилось крем-мило Fresh Juice. Так, з олією камелії та екстрактом маракуї 460 мл. Густа текстура, приємний аромат. Подобається, будемо купувати ще. І також закінчились ось такі паперові серветки від компанії Greenway. 150 штук їх було в упаковці. Я постійно такі купую в магазині Єва. Подобаються, рекомендую. Класні. Тепер те, що закінчилось з компанії Oriflame. До речі, хочу вам сказати, що в порожніх баночках за жовтень я вам розповідала, що викидаю сонцезахисний крем для обличчя Optimals, розріжу, використаю до кінця жовтня і викину тоді вже далі. Я розрізала упаковку, і мені його вистачило до 30 листопада. Тому розрізайте упаковки, тому що там дуже-дуже багато ще продукту залишається. Тепер, що закінчилось в листопаді. Насичений зволожувальний крем для обличчя Optimals Hydra Radiance, код 47568. Це пробник. Непоганий крем, але мені в оновленій лінійці Optimals не подобається аромат. Взагалі, він дуже різкий, дуже насичений. Я такого не люблю. Також закінчилось підбадьорливе мило з органічною кокосовою водою і динею Love Nature, код 414 89. Аромат мені взагалі не сподобався. Він мені був дуже-дуже неприємний. Не хотілося ним користуватись. Більше взагалі повторювати не буду. Це найжахливіший аромат, який в мене був коли-небудь. Шкода. Але це, на мою думку, це для мене він дуже жахливий. Можливо, вам він подобається. Також закінчився комплекс Wellness Pack для жінок, код 388 38. Класний комплекс. Рекомендую, постійно його п'ю і буду постійно його хвалити. Ось такі були порожні баночки за листопад. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення!